Ужгородський водоканал боргує понад 18 мільйонів гривень. Місцевий монополіст із водопостачання та водовідведення щонайменше 10 років працює у збиток. Через борг перед обленерго підприємство відключили від електропостачання.
Наразі заборгованість нашого підприємства перед енергопостачальною компанією складає порядка 2 мільйони 489 тисяч із загальної вартості послуг, які були поставлені станом нам на 1 серпня цього року.
Також водоканал боргує місту майже 13 мільйонів гривень. Ще два підприємство не сплатило за хімічні речовини для очистки. Керівництво виправдовується, стали заручниками ситуації. Багаторічний боржник Коритнянська сільрада досі не сплатила 6 мільйонів.
Коли взяти, за яку воду розраховується населення і яка вода нам по лічильнику поступає, це велика, дуже велика різниця. Значить, десь вода уходить у землю. Ці водопроводи вже більше 35 років, як були водопроводи побудовані колгоспом.
У тарифі з водопостачання закладено обслуговування та ремонт водопроводу. Однак ці роботи, розповіла голова сільради, роками не здійснювалися. Попри це, повертати кошти доведеться. Та потрібної суми в бюджеті сіл немає. Щодо інших боргів, за останні 3 роки підприємство виграло понад 500 судових слухань на суму більше 1 700 000 гривень. Відшкодовано трохи більше 50 тисяч. Борги самого водоканалу у прокуратурі коментувати відмовилися. Вивчають нинішню ситуацію, що призвела до відключення від електропостачання. Правоохоронці стали на захист комунального підприємства.
Прокуратура на даний час вживає всіх можливих заходів, щоб захистити інтереси водоканалу. Як тільки буде у нас більш детальна інформація, тобто буде готовий документ прокурорського реагування, ми вас про це негайно повідомимо.
Виконання рішень судів щодо стягнення заборгованих коштів як з водоканалу, так і з інших боржників ми попросили прокоментувати у виконавчій службі. Та на час підготовки сюжету коментар отримати не вдалося. Про подальший перебіг подій повідомлятимемо у наступних випусках.